Всім привіт!
Привіт.
Е, сьогодні можемо розказати про те, як ми летіли з собакою. Е, у нас коргі, і е, ми, я не скажу, що ми готувалися сильно до цього. У нас були документи на собаку ще в Україні, тобто паспорт, ветпаспорт і всі прививки на собаку, і вона чіпо, він чіпований у нас. Е, тому, в принципі, з документами було все добре. Але коли ми приїхали з цими документами у Францію у березні, то французи нас заставили зробити ще одну прививку. Тобто Франція боїться українських собак, тому що у Франції немає сказу, і тому ем, нас заставили зробити ще одну прививку собаці. І таким чином ми отримали, отримали штамп е, в ветпаспорті уже французький. І також за тиждень до вильоту ем, вам обов'язково потрібно буде зробити обстеження у ветеринара, який видає е, якусь справку з печаткою, тому що цю справку перевіряють по прильоту в аеропорт в Канаді. Тобто підходить до вас офіцер, якщо він бачить, що ви з собакою, то він підходить до вас і питає, чи є у вас справки, ви показуєте ветпаспорт, ви показуєте справки про прививки у ветпа... не справки, а відмітки про прививки, про прививки у ветпаспорті е, і справку з, з, з ветклініки. Все це у вас сто відсотків, ну, у нас перепитали. Причому е, я так розумію, що це нормальна процедура. Тобто усіх будуть питати, якщо ви прилітаєте з собакою. А, про авіаквитки е, ми вибрали прямий рейс з Франкфурта.
З Франкфурта, да.
Да, з Франкфурта.
Ну, о, ми знаємо, там багато читали, хто летів із пересадками, там є якісь м, там о- лю- люди, які можуть вивезти собаку погуляти чи ще щось, але ми подумали, що це і так величезний стрес для собаки летіти десять плюс годин і бути в клітці. А, тому ми, ну, тобто для нас було пріоритетним питанням, що це був саме прямий рейс.
З приводу того, що вигуляти собаку, е, ну, я маю на увазі, вам обов'язково е, потрібно підготуватися до перельоту в тому смислі, що дехто радить давати якесь заспокійливе. Е, ми консультувалися у Франції з ветеринарами, вони сказали, що якщо собака здорова, ніякого заспокійливого, нічого йому не потрібно. Потрібно просто вигуляти перед тим, як садити його в літак. Ем, і все. Ми налили води. Також ем, це була порада тих, хто вже літав. Е, сказали, що потрібно там лід кидати в поїлку для собаки. Е, ми кинули лід, е, до нас підійшли, перевірили собаку, сказали вилити всю воду з поїлки, що вони самі будуть її наливати там, я не знаю, чи під час польоту, чи перед польотом. Але Е, наша собака вийшла дуже спраглою з літака, і він прям там пив воду літрами. Е, з приводу того, що їх вигулюють, ем, ну, тобто, якщо ваша пересадка займає більше, ніж три години, стиковка між рейсами, то по даним ІАТи, це міжнародна якась асоціація аві- авіаперевезень, чи як вона правильно називається, е, собаку повинні вигулювати. Тому бажано до клітки е, прикріпити поводок е, і нашийник. Ем, Питання в тому, е, м, собаку можна брати в салон, якщо вона важить разом з кліткою менше, у кожного перевізника по-різному, але там, е, якщо ваша собака важить більше десяти кілограм, ви сто відсотків не попадаєте в салон. Е, є ще таке поняття, як emotional support, е, але це м, багато мороки з документами, тому я думаю, ну, ми вирішили, що ми цим займатися не будемо, тому що emotional support повинен сидіти, не рухатись у вас під ногами, ем, а наша собака явно там веселилась би в літаку.
Не, не сиділа б, да.
Да, тому ми вирішили, ми купили велику клітку, яка навіть більша, ніж те, що йому потрібно. Ем, і він в цій клітці зараз з радістю також спить, і, і все ок. Трохи налякався після перельоту, ну, видно було, що він переляканий, але е, буквально за годину потім в аеропорту його всі там заспокоювали, ласкали, і він заспокоївся, і, і все, і все пройшло, пройшло добре. З приводу, е, я читав багато інформації, які потрібно, які можна брати з собою, там продукти for pets і всякі такі штуки. Ем, ну, насправді, ви можете, ми взяли велику пачку корму і все, м, ну, і, і все пройшло на ура. Ніхто нас не, м, не затримував, ніхто е, нічого не перепитував. Тому ось таке. Якщо на собаку окремо купляється квиток, він на нашу коштував приблизно сто десять євро
Але це знову ж таки залежить від, е, переві-, да, від перевізника вашого.
від авіакомпанії. Да.
Ну, в принципі, по собаці, мабуть, все.
Все.
Говорив в основному Саша, тому що Саша в основному займався цим, цими питаннями.
Да.
Е, ну, я скажу так, що, е, не знаю, і, і, наприклад, якщо ми полетимо в Україну там через півроку, то і там туди-назад, я б собаку з собою б не брала. Ну, т-, тому що, е, на мою думку, не тому, тому що я жінка, але мені було його дуже шкода, коли його побачила, як його з цієї клітки діставала. І я б не хотіла, щоб моя собака пережила би ще раз якийсь подібний досвід. Ну, типу, один раз ок, але от, ну, там, типу, подорожувати з собакою я б, я б явно, мабуть, не стала.
Це все.
Е, да, це напевно все. Якщо у вас менша собака, ніж у нас, от у нас коргі, якщо менша собака, напевно, вам дозволять іти в салон з нею. Тільки перечитайте правила авіакомпанії, тому що саме авіакомпанія, більшість авіакомпаній регулює, має свої внутрішні правила. Скільки кілограм можна, скільки коштує додаткове місце для собаки. Все це регулюється авіакомпанією. Е, Міжнародна авіаасоціація, вона регулює тільки там розміри кліток. Все решту вам потрібно дізнаватися в авіакомпанії і обов'язково приїжджайте наперед в аеропорт за декілька годин, тому що вся ця організація посадки собаки, загрузки собаки займає багато часу. Тому приїжджайте мінімум там на дві-три години раніше в аеропорт, ніж ви планували до цього, тому що у вас займе оформлення собаки мінімум годину. Це все на сьогодні.
Далі буде про пошук житла.